Нарешті ми в парку. Давно хотів покататися на скейті. Боляче. Поглянь, такі ягоди. Треба скуштувати. Смачно. Ой, щось мені зле. Люба? Що зі мною? Люба, чому наша дитина фіолетова? Гадки немає, це жахливо. Йому не місце в нашій сім'ї. Однією проблемою менше. Я обожнюю плавати. Чула? Це ж дитина. Хто міг залишити її тут? Така чарівна. Заберемо її додому. Так, завжди мріяв стати татком. Чим можу вам допомогти? Ми знайшли дитину в морі і хочемо, щоб його очі були схожими на наші. Ще обов'язково потрібен знак місяця. Все готово. Тепер ми одна сім'я. Треба скупати крихітку перед сном. Ну, любий. Ось іграшки, щоб не було нудно. Схоже, їй подобається щітка. Тепер ти чистенька, Люба. Час лягати спати. Тихіше не репетуй. Тата розбудиш. А, що? Спати. Хочу гуляти. Привіт, дівчинко. А де твої батьки? Чи ти мене чуєш? Бийся зі мною, ведмедю. І цю також розтрощу. Розмалюю цю дошку вщент. Де батьки цієї дитини? Що там за галас? Привіт, чи ти загубилася? Дуже гарно. Що ти робиш? Ти мені набридла. Навіщо бризкаєшся фарбою? Що ти накоїла? Ага, ти кумедна. З мене годі. Я телефоную її батькам. Заберіть свою дитину. Вона башкетує. А, де наша дівчинка? Мені телефонують. Вона в крамниці, любий. Треба мерщій забрати її. Ходімо. Ось ви де? Чому це ви залишили свою дитину без нагляду? Перепрошуємо, не встежили. Ходімо, Кеті. Що ж ти тут накоїла? Час для моїх занять балетом. Привіт. Давно я не була на тренуваннях. Доведеться багатенько надолужити.
Мені не подобається музика, хочу іншу. Схоже, маємо проблеми. Нічого не збагну, як тут грати? Вімкну на колонці. Так веселіше. Просто жах. Ой, хто ввімкнув цю музику? Ага, має гарний смак. Нічого кумедного, ваша дівчинка зірвала заняття. Перепрошую, вона так надалі не робитиме. Я забороняю вам приходити до студії. Вибачте мені, в жодному разі. Любий, чому ти не пильнував щодо Кеті? Перепрошую, Люба. Їдьмо додому. Не переймайтесь, ми подбаємо про вашу дитину. Ось гроші. А ми підемо по крамницях. Сподіваюся, все буде добре. Ось, крихітко, пограй з іншими дітьми. Ви мені не подобаєтеся. Ідіть до будиночку і сидіть там. Мені й самій весело. Я чимало заробила за тиждень. Ой, а чому це так тихо? Діти, що ви робите в будиночку? Вас хтось замкнув? Дитина Кетнеп? Так не можна робити. Забирайте свою дівчинку, вона бешкетує. Ходімо, любий. Я страшенно зголоднів. Ну, спечу піцу. Я також хочу попоїсти. А ми з'їли всеньку піцу. Дам їй дитячого харчування. Смачного, крихітко. Все-таки вона дуже чарівна. Так, пощастило нам. Зроблю світлину своєї ідеальної кімнати. Набридло, час для відеоігор. Кеті, годі грати в приставку. Час іти в коледж. Я не хочу, мамо. Мусиш вчитися. Добрий день. Кеті хоче займатися з вами. Гаразд, заняття вже розпочалося. Можеш наразі розім'ятися та познайомитися з іншими студентами. Ура, нарешті! Ця дівчинка хоче мене обігнати, чи що? Зараз ночуватиметься в мене. Ти мені поставила підніжку. Ура, я посіла перше місце. Що трапилося? Та дівчинка штурхнула мене і поставила підніжку. Так не годиться. Я роблю тобі зауваження. Я надалі так не робитиму. Він повірив. Пограймо у футбол. Лови м'яч. Ти поцілила просто по мені, боляче. Грай краще.
Поглянь, це ж та хуліганка. Навчімо її науки. Вона, напевно, зашпортнеться через цю драбину. Ай, хто сюди поклав цю річ? Вона гепнулася. А, то це ви зробили? Я зметикую, як помститися. Добре, що маємо тут чудову їдальню. Сила силена всього ще й безкоштовно. Ні, тобі доведеться заплатити. Це мої кишенькові гроші, візьміть. Так краще. Коледж набрид, піду додому. Донька в коледжі, можна влаштувати романтичний вечір. Приміряю ту сукню, яку я придбала нещодавно. Вона мені неабияк пасує. Я також причепурюся. Ох, їй неодмінно сподобається. Кохана, ці квіти такі ж гарні, як і ти. Вони неймовірні. Перевірмо, любить, не любить, любить, не любить. Любить. О, мої улюблені цукерки. А вже ж для мене. Смакота. А тепер поїмо солодощів. Де вони? Куди поділися? Хто міг зіпсувати нашу романтичну вечерю? Що це таке, прищі? Я не годна так ходити. Все марно, нічого не помічне. Що у донечки сталося? Ти строщила цукерки, бачу на власні очі. Не сваріться, мені зле. Гаразд, маю мазь проти прищів. Вона помічна. Вдалося, дякую, матусю. Ти знову красуня. Та ні, вона просто стала ще гарнішою. Мушу поприбирати на кухні, поки батьки не прокинулися. Приготую їм сніданок. Пательня, кілька яєць, все готове. Що це ти робиш, Люба? Смачно пахне. Ви були дуже терплячими щодо мене. Я намірилася допомогти вам щодо прибирання та приготування їжі. Дякую, ходімо разом до кав'ярні. Я завжди за. Ура! Ти тут вперше? Так, чудове місце. А як щодо тебе? Моя сім'я час від часу тут буває. Дружитимемо. Я дуже рада. Ваш десерт і ваш рожевий пиріг. Він такий солодкий. Мій теж нівроку. Гадаю, ти мені дуже подобаєшся. Ти мені також. Ой, мені треба до вбиральні. Хто там так довго? Я не годна терпіти. Нарешті. Проходь, крихітко. Я вже спізнююся на поїзд. Час тікати. Фух, ледве встигла.
Ми на місці.
Yay.
О, не люблю поїзди. Подруго, ти невиправна. То чим сьогодні займемося? Спершу пообідаємо. Ви весь час голодні. Доставлення уже вирушило. Юху, кортить скуштувати. Краще годі й уявити.
Hmm.
Схоже, піца була не свіжа. Що це з вами? О, мені зле. Гадаю, я знаю, в чому річ.
Ah.
Мені треба дещо перевірити. Невже в мене буде дитина? Я така щаслива. Завжди про це мріяла.
Ah.
Куромі, ти не повіриш. Це не отруєння, а малюк. І в мене.
Uh-huh.
Дівчатка, ми станемо матусями. Крихітко, чи ти зголодніла? І матуся також.
Uh-huh.
Алло, ми хочемо смаколиків. Супершвидкісне доставлення. М, поглянемо, що тут. Таке я люблю. Почнімо з хот-дога. О, крихітко, тобі не сподобалося. Поводься чемно. Як щодо цього? Не смачно? Хі-хі. А що ти скажеш щодо того? Все? Але ж ми не наїлися. Пухнастику, ти куди? Розумію, я також зголодніла. На вигляд апетитно. Чи хочеш поділитися? Пухнастику, ти нас врятував. Ідеальний ранок.
Hmm.
Втім, зараз він стане ще кращим.
Uh-huh.
Крихітко, нам час поснідати. Поглянемо, що тут маємо. Чудово, вітаміни. Крихітко, чи все гаразд? Вітаміни – це ж корисно. О, не будь такою вредною. То й що нам вдіяти? Влаштуємо солодкий шопінг. Чого хотілося би, пані? Солодощів і якомога більше. Ми неабияк зголодніли. В такому разі влаштовуйтесь зручніше. Смачного. Хі-хі, те, що треба. О, так смачно.
Hmm.
Я ж казала, тобі сподобається.
Ah.
Куромі скрізь перша.
Ah.
Втім, дехто тут зголоднів. Мама знає, що вдіяти.
Uh-huh.
Фастфуд – найкраща їжа.
Ah.
Хочу супербургер. Ха, мрії здійснюються. Що? Тобі не до смаку темна їжа? Крихітко, так нечесно. Втім, заради тебе все, що завгодно. Єдинорого бургер – хіт сезону.
Hmm.
Крихітко, чи ти задоволена? Дівчатка, ви теж прийшли. Ви полюбите балет, обіцяю.
Yay.
Хі-хі, нашим донькам сподобається. Сподіваюся, буде весело. Балет – це справжнє мистецтво. Ой-ой, зачекайте. Я на місці.
Uh-huh.
Чи всі зібралися? Тоді почнімо. О, краще би я пішла на вечірку. Куромі, зосередься. Балет – це серйозно. Вище, швидше, повільніше. А тепер повторіть це. Чи ви впевнені, пані? Ми ж мами. А вже ж, я геть забула. Спорт – це дуже непередбачувано. Чи ви готові до спортивних подвигів? Маємо сьогодні йогу. Хі-хі, звучить нічогенько. Матусі, ласкаво прошу. Йога починається з релаксу. Ха, це мені до вподоби.
Ah.
Переходимо до найцікавішого. Дівчатка, вам все вдасться.
Yay.
Дуже цікаво. Чи зможете повторити матусі? Простіше не буває. Мелоді, ми з тобою. Матусі, ви найкращі. Чекаю на вас наступного тижня. Залюбки! Кітті, що ти вже надумала? Сьогодні ми повеселимось. Що це означає? Подруго, не паси задніх. Крихітко, зараз ми покажемо, на що здатні. Готова? І це ви називаєте танцями? Дивіться та вчіться, дівчатка. Кітті, чи ти так можеш? Виклик прийнято. А якщо так? Неймовірно, Куромі, маєш хист. Дівчатка, а тепер усі разом. Ідеальне тренування. Уф, я втомилася. А тут що маємо? Хі-хі, непогана ідея.
Хто тут видатна мисткиня? Це шедевр. Трясця, мені час іти.
Ah.
Гадаю, тут була Кітті. Зараз я покажу, що таке мистецтво. Крихітко, чи ти мені допоможеш? Тоді почнімо. Чудово. О, це Мелоді. Дівчатка, ви де?
Hmm.
Все зрозуміло, це витівки Куромі. Подруго, ти не мисткиня. Я малюю краще.
Ah.
Чарівно. Дівчатка, а як щодо мене? Жахливого ранку, світе. Крихітко, як настрій? О, схоже, почалося. Мені потрібна допомога. Почнімо день весело. Крихітко, як справи? О, нам час в лікарню. Допоможіть терміново. Ще один чудовий день. О, крихітко, мама поруч. Лікаря негайно. Лікарю, це серйозно. Пані Куромі, не панікуйте. Ви в надійних руках.
Ah.
Вітаю, у вас чудова дівчинка. Привіт, я твоя мама. Лікарю, щось не те. Пані Кітті, чи ви готові? Дитина ось-ось з'явиться на світ. Вітаю, у вас дівчинка.
Hmm.
Люба, я дуже на тебе чекала. Хто наступний?
Ah.
Лікарю, страшенно боюся. Пані Мелоді, ви впораєтеся. Вітаю, маєте дівчинку. Крихітко, ти красуня. Ух, сьогодні був складний день. Пані, що трапилося? Лікарю, мені потрібен огляд. Пані, це не безкоштовно. Але у мене катма грошей. Тоді вам доведеться пошукати іншого лікаря. Я постараюся. Мені час іти у відпустку.
Uh-huh. Uh-huh.
Я впораюсь.
Foo.
Все вдасться.
Oh. Ah.
Я дуже на тебе чекала, крихітко. Тихіше, Емілі, тихіше. Солодких снів. А мама тим часом займеться справами.
Yay.
Час добути обід.
Ah.
Наче клює.
Hmm.
Непогана здобич. Цього має вистачити.
Чи є хто-небудь вдома? Пані має ділову пропозицію. Чого вам треба?
Hmm.
Риба в обмін на дитячу їжу.
Uh-huh.
Обожнюю рибу. Хвилинку. Це вам. Дякую, пані. І ще дещо. Це для вашої крихітки. Ви нас врятували.
Wow.
Емілі, маю сюрприз. Чи тобі подобається? Схоже, ти зголодніла. Мама про все подбає.
Yay.
О, ні, рибу тобі ще зарано. Ти їстимеш кашу. Смачно? Ми будемо щасливі разом, Емілі. А мама сьогодні робитиме рибну вечерю. Смакота.
Mm.
Мамо, поглянь, як я вмію. Доню, дуже талановито. Тільки обережно, гаразд? Юху! Хі-хі-хі, так весело. Краще годі уявити. О, що там?
Oh.
То це і є фігурне катання.
Hmm.
Вони такі гарнющі.
Wow.
Мамо, маю розмову. Що сталося, Люба?
Hmm.
Мамо, я хочу кататися на ковзанах. Що?
Oh.
Ти лиш поглянь, краса неймовірна.
Wow.
Доню, в нас немає грошей. Мамо, але ж це моя мрія. А що як попросити гроші на мрію? Хі, непоганий план. Допоможіть, це все заради мрії. То й про що ти мрієш? Я хочу стати фігуристкою. В такому разі щасти тобі. Дякую. Але мені потрібно ще. Пані, чи ви мені допоможете? Мені потрібні гроші на мрію. На жаль, маю лише це.
Ah.
Небагато. Втім, що як мені поталанить?
Hmm.
Я хочу придбати ковзани. Панянко, цього замало. Бідним тут не місце. Перепрошую, вже йду.
Люба, час заготовити дрова. Мамо, нам краще сховатися від дощу.
Oops.
Емілі, я незабаром завершу роботу. Ой. Мамо, чи все гаразд? Я тобі допоможу. Нам терміново потрібно в лікарню. Лікарю, врятуйте мою маму. Спершу огляд.
Uh-huh. Hmm.
Справи кепські. Емілі, твоїй мамі потрібні ці ліки. В такому разі я їх купую. Цього не вистачить.
No.
Ліки дуже дорогі. Що ж мені вдіяти? Я нічим не можу зарадити, Люба.
Oops.
Мамо, я прийду завтра. Мамо, чи ти одужала? Мені дуже шкода, Емілі. Твоєї мами більше немає. Матусю, повернися. Тепер я геть самотня. Бабусю, чи вам допомогти?
Ooh.
Дитинко, я неабияк втомилася. Сідайте. Я приготую вам обід. Вам сподобається, обіцяю.
Yeah.
Мене навчила готувати мама. Смачного. Дякую, дитинко. Емілі, ти така добра. Хто ви? Я хрещена фея. І я здійсню будь-яке твоє бажання.
Hmm.
Мені тут надалі немає чого робити. Я хочу поїхати з Аватар Ворлд.
Yay. Oh.
Твоє бажання виконано, Емілі. Ура! Я їду в Тока Бока! Я в тебе вірю, Люба. Хі-хі, мрії здійснюються. Прощавай, Аватар Ворлд. Нове життя розпочинається просто зараз.
Yay.
Ова, це ж вони.
Wow.
Хоч би вас побачити. Ха, а я маю зайвий квиточок. Чи цього вистачить? Ще б пак.
Сподіваюся, тобі сподобається шоу. Я прийшла на виступ. Чи ти серйозно? Це ж підробка. Але ж я його придбала. Мамо, тату, чи ви чули? Доню, зачекай. Що тут відбувається? Ця дівчинка шахрайка. Ні, мене обдурили. Це нечесно. Тепер вона має квиток. Дякую.
Wow.
Чекаємо тебе на шоу. Це буде незабутньо. Не можу повірити.
Wow.
Бр, я ж закоцюбла.
No.
Крихітко, ми поруч. Шоу завершено. В лікарню. У дівчинки переохолодження. Втім, ми миттю це виправимо. Одужуй, крихітко. Чи з тобою все гаразд?
Mm.
О, мені вже краще. Ми дуже раді. Але де твої батьки? Ми мусимо зателефонувати їм. В мене нікого немає. Мені дуже шкода, дитинко. Люба, чи ти хочеш стати нашою дочкою? Слушна думка, Денісе. <laughs> Я згодна. Маю найкращу сім'ю в світі. Емілі, а це твоя кімната. І декому час лягати спати. О, вони такі милі. Наша сім'я стала ще більшою. Ха, чи всі позасинали? Отже, мені час. О, це дуже складно. Втім, мушу докласти зусиль. О, боляче. Доню, як ти? Люба, все буде добре. Ви зірвали шоу. Хто тепер виступатиме? А вже ж я. Люба, але ж ти не вмієш. Я весь цей час тренувалася. Мерщій на лід. Сестричко, це чудово. Ова, чудовий стиль. Ніколи такого не бачив. Вона зірка. Емілі, ти найкраща. Лише одненький автограф. Хі-хі, а вже ж.
Побачимося на шоу. Емілі, ти суперова. Дякую. Я докладаю неабияких зусиль. Ці квіти для тебе.